Доброго дня всім. Наступне відео хочу запропонувати вам з приводу мого експерименту з витравленням водоростів. Дійсно, ефект є, і він все краще і краще. Якщо бачите, камінь майже без зелені, майже. Він все, ця зелень все зникає і зникає. Так, тут, якщо пам'ятаєте, в мене була папая, але на неї вилізла актинія і папаї вже нема. От бачите, залишились шматочки, але вони такого білого кольору доживають. Ну, я залишу, може відійде. А так камінь дуже-дуже, якщо бачите, зелені майже немає. Майже немає. Є у мене, трошки змінилось у мене щось в акваріумі, а саме ось купив я акропору. Свій акваріум. Побачимо. Перша акропора у мене. Ну, вирішив експеримент зробити, як у мене виживе чи не виживе. Ще одна біда у мене трапилась. Один клоун у мене вискочив з акваріуму. Це купив маленького. Маленького красавчика. Йому дуже ця зелена актинія подобається. Ось, прийшлось тепер отаку сітку повісити на акваріум, щоб було все красиво. Ну, а взагалі все росте, начебто непогано. Начебто непогано все росте. Ну, зелень, до речі, скажу вам таке, флюконазол така річ, що у мене навіть зникла валонія. Валонії навіть немає. І чистий камінь. Хтось в коментарях мені писав, що гарно працює. Я не повірив, але дійсно ефект дуже, дуже класний. Якщо бачите, камінь майже чистий. Майже чистий. Так що так от. Всім дякую за увагу. Будемо далі спостерігати, як буде все розвиватися. Он актинія у мене червона залізла аж туди. Ну, нехай сидить. Головне, щоб не лазила по акваріуму. Всім дякую за увагу. До побачення.